Градизька громада – це велика родина, що об'єднує Градизьк та двадцять сім сіл. Тут ми живемо, працюємо, мріємо та створюємо краще майбутнє. А серцем кожного села є люди та старостинські округи – Погребівський, Пронозівський, Броварківський, Горбівський, Гриньківський, Бугаївський та Святилівський. Разом ми будуємо сильну та дружню громаду.
Наші люди найкращі взагалі у всіх відношеннях, що добрі, що співчутливі, що завжди прийдуть на допомогу. Вони підказують, де що є, які недоліки. Ми з радістю приймаємо і критику. Вдалося е, зробити ремонт будинку культури, відновити покрівлю школи. Через п'ять років я бачу наш Святилівський старостат процвітаючим. Бути старостою – це насамперед служити людям. Бути старостою – це представляти інтереси нашої громади на рівні керівництва Градизької громади.
За останні роки вдалося налагодити централізований збір сміття від кожного домогосподарства, також розподільний збір сміття. Що надихає? Праця. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Гарне село, гарні люди, гарна громада.
У моєму старостаті, знаєте, є така приказка: «Вітер полем ходить, ця земля героїв родить». От у моєму старостаті ця земля героїв родить. В моєму старостаті більше ста чоловік зараз захищають нашу батьківщину. Є у нас також герой України, Кроковець Олександр. Дуже багато нагороджено посмертно. От для мене це наші люди, це герої.
У нас дуже дружнє село, дуже трудолюбиві люди, такі заповзяті, віддані. Якщо працюємо разом, можемо зробити дуже багато. Подобається те, що наша громада Градизька, коли голова сказав, що отримаєте оте й оте, можна не перепитувати, коли і що, воно обов'язково буде.
На території старостату працює комунальне підприємство «Горби». На території старостату працює амбулаторія, яка забезпечує е, декілька старостатів, а саме Горбівський, Гриньківський і село Новоселівка Жуківського старостату, який не входить до нашої громади.
Село живе працею людей. Ми разом з громадою підтримуємо розвиток і допомагаємо один одному. Намагаємося зробити наше село чистішим, боремося із стихійними смітниками, налагоджуємо благоустрій. Ми станемо дуже суперкласною громадою, хоч ми й молоді, хоч ми і не такі багаті, як інші громади, але у нас є потенціал. Ми стараємося, ми все робимо для того, щоб бути кращими.
Одне із головних завдань саме Бугаївського старостату – зробити так, щоб село молоділо. Хочу зробити так, щоб молодь залишалася в нашому старостаті за покликом серця. Адже село – це не про занепад, це наша культура, це наше коріння і багато можливостей. Працюємо задля здійснення всіх амбіційних планів для покращення і комфортного проживання наших людей.
Старостинські округи – це місток між владою та людьми. Разом ми робимо нашу громаду кращою для кожного жителя, від наймолодшого до найстаршого. Разом ми – сильна громада. Градизька громада – майбутнє, яке ми будуємо своїми руками.